Лікувально-профілактичні заходи ми мусимо це робити через, будемо казати, наше невігластво таке. Тому що, наприклад, якщо поряд стоїть кілька пасік, і на одній пасіці все буде робитися для того, щоб бджоли були якнайкраще себе почували, а на другу пасіку ніхто не приїжджає, там бджоли вже ледве доживають. І скільки би ми кліща не забирали, а сусід буде їх розмножувати, ну то толку ніякого не буде. Нам прийдеться весь час боротися з тим, розумієш? Виявлення захворювань. Дехто дивиться, каже, ай, стара матка, там дірявий розплід. Треба уважно подивитися, може матка то якраз і не винувата, може матка ще працювала би і працювала, але у вас ж там вже дивишся, і чаруночки просівші, і кришечки прогнивші, і личинки лежать гнилі. Ну то однозначно тут треба приймати рішення, визначати, діагностувати. В свій час для цього були ветеринарні лікарі. Ну так як зараз ветеринарні лікарі у нас заочно вчилися, а бджіл бачили на картинках, то нам їх запрошувати на пасіку змісту абсолютно немає. Тому нам нічого не залишається, як самим вчитися. Самим вчитися діагностувати ті проблеми, які в нас виникають на пасіках. Не треба дуже багато чогось знати через те, що ми маємо звужений, якби вузькоспеціалізовану орієнтацію. Ми знаємо, у нас є бактеріальні хвороби, вірусні хвороби, і тому не складно це вичитати, подивитися і навчитися діагностувати.